Єднаємося, люди, у родину, одна громада ми тепер усі, щоб розквітала ненька Україна, достатку у любові і красі, і дружня громада Мачухівська прославить край великий навіки, де здалечі століть лунала пісня, і боронили землю козаки. Благословена будь земля прадавня, хай миром щедро сіються поля, тобі співаєм пісню величальну, славетна Мачухівська земля. Благословена будь земля прадавня, хай миром щедро сіються поля, тобі співаєм пісню величальну, славетна Мачухівська земля, славетна Мачухівська земля.
Віктор Васильович прибув на сесію. Проходьте, Віктор Васильович, реєструйтесь, будь ласка. Шановні депутати, перед початком нашої роботи я прошу надати слово Павленку Володимиру Івановичу.
Шановні присутні, шановні депутати, я рад за таку... Выключите его, пожалуйста, хорошо? За таку нагоду, коли мені довіряється ще раз право вручити сільському голові Валерію Васильовичу Білоконю подяку від четвертої аеромобільного батальйону майор В'ячеслав Зарицький, командир батальйону, за сприяння обороноздатності нашої держави, допомогу Збройним силам, активну громадську позицію і проявлену волонтерську ініціативу та підтримку. Це говорить про те, що, не дивлячись на той фінансовий стан, який у нас є, ми допомагаємо нашим воїнам, хочемо, бажаємо їм великої-великої перемоги і перемоги. Васильович, так тримати. Я вас вітаю і
Дякую. Отож, це,
вручаю цю
це подяка всій нашій громаді. Я дуже вдячний всім вам за сприяння всім нашим Збройним силам, неважливо, де вони знаходяться, вони всі наші, і мета в нас одна – перемога. Дякую за підтримку, це відзнака всієї громади. Я особисто, шановні, в свою чергу маю честь такою ж подякою відзначити Галушка Володимира Івановича за сприяння обороноздатності України, допомогу Збройним силам України, активну громадську позицію, проявлену волонтерську ініціативу та підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні! В'ячеслав Зарицький. Володимир Іванович, це багато чого вартий вашого сприяння, вашого досвіду. І взагалі, я думаю, що разом ми переможемо будь-кого, якщо тільки будемо разом.
Дякую. Це велика подяка, а саме від хлопців, які стоять на передовій, це штурмова бригада, де стримують ворога і при можливості звільняють наші села.
Вітаю вас.
На жаль, ситуація на фронті, ви знаєте, вони не змогли прибути особисто, тому просили передати велику подяку всім депутатам, Валерію Васильовичу за ту підтримку, яку ми надаємо. Це дійсно кошти в ціль, і ми їх потратили туди для того, щоб забезпечити хоч трошки якісь перемогу, мир в нашій країні. Так що велика подяка вам від усіх тих, хто напередку. Дякую.
Ну і від цієї ж аеромобільної бригади пам'ятний подаруночок для нашої громади. Ну і, звичайно ж, прапор цієї бригади, який буде висіти знову на нашому коридорі, який став вже музеєм. Коли приїжджають до нас гості, всі дивуються, де ви їх набрали. А я кажу, це хлопці ті, яким ми допомогли. Дали нам знак, знак пошани. То ще раз подякуємо Збройним силам. Так тримати, дякую. Шановні, переходимо до нашої з вами роботи. Для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати секретаря сесії сільської ради. В кого які будуть пропозиції?
Лілія Іванович. Олена.
Е, як Григоревич, Ейсман, Попова, як?
Григоревич.
Поступила пропозиція секретарем сесії сільської ради обрати Григолевич Олену Анатоліївну.
Три в одному.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую, Олена Анатоліївна. Будь ласка, вітаю вас, займіть, будь ласка, своє місце. Шановні депутати, прошу, пропоную лічильну комісію обрати. Якби був Микола Сергійович, Володимир Іванович, ви б не були в лічильній комісії, якби був Бурівник. Так що вітання Бурівнову.
Та я думав, слідуючий Шапаренко
Є, є такий... Ні, Шапаренко був на... Був, то ми по черзі, все чітко.
Я буду
Микола, Микола Вячеславович був.
Я буду.
Ні, тут насчет цього, насчет лічильної комісії питань немає. Але ж повинні ми проголосувати за лічильну комісію. Хто за дану лічильну комісію, прошу проголосувати. Нема заперечень. Шановні депутати, повістка денна була оприлюднена, погоджена. Дуже гарно, дуже вдячний вам за конкретно розроблені проекти рішень. Я дякую всім працівникам, які були залучені до цієї роботи. Тому працюємо і приймаємо рішення. Формуємо порядок денної, денний нашої ювілейної з вами шістдесятої сесії. Так що сьогодні, знаєте, є така, є повод уже.
Нагода випити.
шістдесята сесія ювілейна, можна сказати, якщо з ноликом, то кажуть ювілейна, восьмого скликання.
Робота По, по скільки?
Переходимо до порядку денного. А?
По скільки?
А то вже в кулуарах.
Я не знаю,
Переходимо до затвердження повістки порядку денного.
Е, Я вже казав, що питання порядку денного були розглянуті на засіданнях постійних комісій. Рекомендації всіх постійних комісій враховані, внесені відповідні зміни в проект рішень. І за рекомендацією постійної комісії з питань бюджету, фінансів та планування соціально-економічного розвитку пропонується зняти та направити на доопрацювання питання номер дев'ять про затвердження фінансового плану дві тисячі двадцять шостий рік К Н П, ну, коротше, Микола Олександрович, первий центр первинної медицини. Чи будуть, е, прошу проголосувати за рекомендацію постійної комісії з бюджету щодо направлення цього питання на доопрацювання. Дев'яте питання. Прошу проголосувати.
Білокінь Валерій.
Так.
Андрієнко.
Так.
Білокінь Сергій. Борисенко.
Да.
Галушко. Так. Григоревич.
Так.
Жила.
Так.
Клименко. Корба.
Так.
Михайлик. Приходько.
Так.
Романцов.
Да.
Ткаченко. Шапаренко. Микола.
Так.
Шапаренко Олександр. Рішення прийнято.
Дякую. Шановні, чи будуть ще зміни доповнення до порядку денного? Опрацювали. Чи будуть ще якісь зміни доповнення?
Нема.
Немає. Е, Тож прошу порядок денний шістдесятої сесії сільської ради затвердити в цілому.
Білокінь Валерій.
Так.
Андрієнко.
Так.
Білокінь Сергій.
Так.
Борисенко.
Да.
Галушко. Так. Григоревич.
Так.
Жила.
Так.
Клименко. Корба.
Так.
Михайлик. Приходько. Романцов.
Да.
Ткаченко. Шапаренко Микола.
Так.
Шапаренко Олександр. Шевченко. Рішення прийнято.
Дякую. Е, сорок п'ятої регламенту роботи сільської ради. За рішенням ради головуючий може об'єднати обговорення пов'язаних між собою питань, пов'язаних в порядку денного пленарного засідання. Тому пропоную вам проголосувати за пакетне голосування. Прошу проголосувати за пакет.
Білокінь Валерій.
Так.
Андрієнко.
Так.
Білокінь Сергій.
Так.
Борисенко.
Да.
Галушко. Так. Григоревич.
Так.
Жила.
Так.
Клименко. Корба.
Так.
Михайлик. Приходько. Романцов.
Так.
Ткаченко. Шапаренко Микола.
Так.
Шапаренко Олександр. Шевченко. Рішення прийнято.
Дякую. Шановні депутати, переходимо.